Ісус Христос прийшов на землю, щоб спасти людей від гріха і смерті. Великдень, Пасха, Христове Воскресіння – так називають свято, що відображає звершення найзаповітнішої мрії людства – подолання смерті. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Ми чуємо на центральній площі нашого міста та у наших храмах. Це спів неба і землі, які оспівують вихід із гробу свого воскреслого Творця і Спасителя. шістнадцятого квітня православні християни святкували величне свято Великодня. Це вже другий Великдень, який ми відзначаємо в умовах повномасштабної війни. Важливим ритуалом Великодня є освячення їжі та все принесене в прикрашених кошиках. Пам'ятаймо, Ісус переміг смерть і дарував нам надію на вічне життя, на перемогу добра над злом, і наші надії справдяться. Ми знову з любов'ю обіймаємо друзів та близьких, і всі наші герої повернуться додому. Нехай Воскреслий Христос принесе перемогу всій нашій неймовірній Україні, перемогу світла над темрявою, життя над смертю, добра над злом. Дай Боже ці свята щасливо відсвяткувати і других дочекати. Зі святом Христового Воскресіння! Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.